Спочатку швидко поговоримо, що таке стрейф. Сам стрейф – це просто рух вліво чи вправо, а коли ми нажимаємо клавішу протилежну нашому напрямку руху, це вже можна називати контрстрейф. Це ми моментально зупиняємось, приглушуючи інерцію, яка існує в Counter-Strike. От у нас видно наш показник швидкості velocity. Якщо ми не нажимаємо контрстрейф, то ми помалу зупиняємось, тобто з інерцією. В той час як з контрстрейфом практично моментально, ну хоча там теж є свої нюанси. Це все для того, щоб в нас була можливість миттєво стріляти, а не чекати. Головне приловчитись попадати в цей маленький проміжок часу контрстрейф. Звичайно, це все більше важливо, якщо ми хочемо стріляти, наприклад, з вантапом типу Дігла або ВП. Саме це і використовується для таких швидких піків. А для звичайного піку потрібно просто робити наші зажими після контрстрейфа. А для звичайних піків існують декілька видів, такі як, наприклад, широкий стрейф, короткий стрейф, стрейф з присідом, або стрейф з присідом і рухаємось вліво або вправо. Ну, як ми знаємо, або просто або зараз знаємо, коли ми повземо присідки, в нас розкиду практично немає. Широкі і короткі стрейфи можна комбінувати в залежності від різних ситуацій. Наприклад, короткі, а потім широкі, ну це трохи збиває приціл противника. Або відразу виходити впевнено на широку. Також важливо розуміти, що таке близький та далекий пік, та в чому їх якась різниця. Близький пік корисний для швидких піків, хоча його мінус полягає в тому, що ваша модель з'являється поступово, і противник її бачить трохи раніше. Ну, звичайно, в залежності від, наприклад, паралельності стіни, вас і противника. Коротко і дуже спрощено, якщо ви ближче до стіни вашого випаду, то вас буде раніше на долю секунди видно. Проте дальній пік довший, але надійніший, і в нас з'являється можливість поступово прочекувати всі позиції, не показуючись ворогу. Додачу до піків, щоб правильно все робити, бажано тренувати позиціювання прицілу та дефолтні позиції ворогів. Це для того, щоб не тратити наші дорогоцінні мілісекунди, щоб доводити приціл. Для цього є різні, існують певні мапи майстерні. Наприклад, ось ця. Ще в чому є момент, це часта проблема тих, хто не дуже тренувався з цими вашими стрейфами. Ну, звичайний час реагування звичайної людини, ну, в середньому нуль двадцять п'ять секунд. І часто відбувається, наприклад, розсинхрон реакції і дії, Ми виходимо пікати ворога, побачили його і на реакції стараємось чим швидше вистрілити. Права рука нажимає постріл, а ліва рука пізніше стрейф, і ми не попадаємо в таймінг повної зупинки. І випускаємо один, а то і два патрони в молоко, так сказати. А тримаємо приціл на голові або тулубі противника, і в момент, коли контрстрейфа, починаємо зажимати по нашому натренованому патерну зброї, але наш третій патрон летить вже, очевидно, не в приціл, бо зажим по логіці КС вже почався, а щоб його збити, треба якась пауза. На цю паузу вже часу немає, і отак ми стріляємо над головою і думаємо, куди полетіли наші патрони. Також є така фішечка ще при піку набирати, наприклад, швидкість короткими стрейфами. Вліво-вправо перед випадом. Ми таким чином трохи з більшою швидкістю вийдемо за стіни. Ну, якщо коротко, ми просто робимо один-два короткі стрейфи вліво-вправо і виходимо. Це чуть-чуть швидше, чим зазвичай, коли просто нажимаємо, бо ми коли нажимаємо вліво зразу стрейф, ми починаємо тільки розганятися. Коли робимо стрейфи вліво-вправо, ми вже ніби почали цей розгін і виходимо вже швидше. Також про ліве плече. В нашій прекрасній грі наш екран по логіці трохи здвинутий вправо. Ну, загалом це більше стосується високого рівня гри, через те, що це дає перевагу на долю секунди, але в моментах позиціювання моделі гравця це потрібно знати і пам'ятати. В таких моментах, як коли тебе бачить ворог, а ти його ні. Ще варто знати, що є можливість безшумного піку, тобто в КС звук кроку з'являється тоді, коли ми пройдемо якусь певну відстань. Нівелюючи це правило, ми можемо робити кроки коротші за цю відстань, і їх не буде чути, точніше стрейфи. Це нам дозволяє швидко та безшумно пропікувати позиції, а не пікати, як більшість на шифті, плавно виповзаючи на ворога. Поговоримо ще швидко про безпечний чек позицій. Часто це роблять в такому дусі, що хороший гравець, ну, особливо з АВП, легко може вас зловити на цьому чеку. Якщо зрозуміла суть, то це можна використовувати і в різних інших моментах. Трохи відійду від теми стрейфів та трошки душної фізики. Counter-Strike два, як і в більшості шутерів, розкид пуль визначається за гаусовським розподілом. Візьмемо, наприклад, наш розкид пуль в нашому любому А К сорок сім. Я буду брати приблизні значення свого екрану. Ось цей жовтий квадрат, який ми бачимо, це наш можливий розкид пуль. Тільки він насправді не квадратної форми, а круглої. Візьмемо приблизне значення радіуса цього кола нуль цілих одна десята сантиметра та можливий розкид також нуль цілих одна десята сантиметра, так як він повинен бути в межах цього кола. Підставимо його в формулу гаусівського розкиду та отримуємо значення три тисячі дев'ятсот тридцять п'ять десятитисячних або тридцять дев'ять відсотків, що означає, що шанс потрапити практично точно всередину кола дорівнює тридцять дев'ять відсотків.
Виходячи з цього, це пояснює, чому ми не потрапляємо в голову, навіть якщо наш приціл точно на голові. Ну, це не основна причина, також є різні ще причини, там розширення екрана в формі приціла до цього розширення екрану, але це також пояснює це. Також на завершення, але, на мою думку, не менш важливе, це саме думки не про те, чи правильно ти пікаєш, що наступне ти будеш пікати. Ти повинен бути готовий до того, що в цьому місці, яке ти пікаєш, буде вже ворог. Можливо, це звучить очевидно, але про це, думаю, потрібно сказати. Тому що дуже часто гравці роблять ліниві піки, просто крутивши мишкою навкруги, або не ставити приціл на позицію і типу пікати або чекати для галочки.